Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Знаю, надокучив усім пристрелений Портнов, пише Тарас Чорновіл, але я попрошу ще хвилинку уваги по темі, бо в тому вбивстві забагато якихось символів, співпадінь, але про це наостанок. А тепер про одну річ, яка мене вчора, коли готував вечірній сюжет на Ютуб, просто вразила. А ви знали, що свою брудну саме політичну діяльність цей Портнов почав із війни проти Порошенка і на ній же й закінчив своє безчесне життя. Так, звісно, ще до першої події він уже встиг попрацювати в Державній комісії з цінних паперів і фондового ринку, але там не було політики, виключно кримінал. Портнов у своїй юридичній фірмі і в Держкомісії займався виключно рекетирськими схемами для сильних світу цього. Тому тільки кримінал, а нічого політичного. А перша його чисто політична справа, вочевидь, уже після вербовки в Раші – це атака проти Порошенка. За підсумками проти Ющенка, бо тоді була зруйнована його команда, імідж і ефективність. Отже, в липні 2005 року Портнов повернувся до адвокатської діяльності, якою займався до квітня 6-го року, обрання до ВРУ за списками Юлії Тимошенко. Обрання до ВРУ за списками Юлії Тимошенко після так званого корупційного скандалу в Україні в вересні 2005 року представляв у суді інтереси держсекретаря Олександра Зінченка, який тоді оббрехав секретаря РНБО Петра Порошенка і його оточення, звинувачивши в корупції та купі безпідставних вигадок. Судовий розгляд закінчився на користь Порошенка. Зінченко, хто забув, соратник Медведчука і Суркісів по СДПУО. Його завдяки Балозі інкорпорували до довірливого Ющенка, якому саме Зінченко зруйнував імідж і команду роботу. Тоді два московські агенти Зінченко, ймовірний, і Портнов безумовний, разом боролися на замовлення хазяїна в Кремлі проти Порошенка. То була перша політична дія цього одіозного типажа. А остання відома нам послуга пристреленого датується лютим цього року. Це послуга зеленій ОПІ проти Порошенка. Адвокат Ілля Новіков підтвердив, що саме Портнов готував текст супровідного листа для санкцій проти Порошенка. Цей лист використала прислужниця Єрмака Юлія Свириденко при протягуванні фальшивого урядового подання. Отже, Портнов почав свої політичні провокації на замовлення Москви проти Порошенка і ними закінчив своє нікчемне життя. В першому епізоді Порошенко переміг, в цьому останньому Порошенко за перемогу ще доведеться поборотися. А от Портнов уже програв, і його чорна душа горить у пеклі. До співпадінь. Портнова прикінчили майже в день шостої річниці його повернення в Україну після приходу до влади московської маріонетки, коли він закликав готуватись до фізичного знищення порохоботів. При Порошенку його звинувачували в держзраді, але при Зеленському це не стало проблемою. Саме 21 травня 2019 року Портнов накромсав заяву проти Пороха, звинувативши його в держзраді. Убивство провокатора і негідника припало на початок сьомого року незаконного правління Зе.
А ще цікаво, що саме цього дня в МЗС РФ один із другорядних чиновників зробив заяву, яка чітко суперечить інтересам Раші, але може служити разом із убивством його соратника Портнова дуже серйозним попередженням, що це Зе не справляється з виконанням обіцяного і або прискорить руйнування і здачу України, або дивись репортажі з елітного мадридського передмістя. У той же час пишуть, що в Іспанії затримали одного із двох кілерів Портнова, і він уже заговорив. Перші свідчення вбивця зрадника шокують всіх. Іспанська поліція обіцяє опублікувати відео допиту, втім, поки другий спільник на волі, цього не буде, аби не заважати слідству. Пишуть, що кілер пов'язаний з Україною і Росією. Ним виявився не місцевий житель, як раніше думали поліцейські. Згодом подробиці. Телеграм-канал Пуч пише. Насправді Портнова могли прибрати своє, він надто багато знав внутрішніх секретів офісу президента. Якщо між ними стався конфлікт і Портнов спробував шантажувати перед смертю, слідкуємо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.